У Дніпропетровську десятки людей сьогодні пікетували обласну прокуратуру. Мітингувальники вимагали звільнити Дмитра Реву, одного з підозрюваних у скоєнні низки терористичних актів, та ув'язнити причетних до фальсифікації справи. Рева під вартою вже понад 8 місяців поспіль. Увесь цей час його родичі не втомлюються повторювати, що чоловік ні в чому не винен. Інна Лисак продовжить.
У Дніпропетровську набирає обертів громадський рух на підтримку Дмитра Реви, одного з підозрюваних у торішніх терористичних актах. Якщо буквально кілька місяців тому про непричетність Реви до терактів говорили лише його родичі, то тепер це заявляють і жителі Дніпропетровська. Люди переконані, терористом чоловіка оголошено з подачі обласної прокуратури.
Майже півсотні мітингувальників Дніпропетровська обласна прокуратура зустрічає ремонтними роботами і червоною стрічкою. У відповідь на пікет сюди викликали міськзеленбуд. Час спилювання дерев у комунальників чомусь співпав із проведенням запланованої акції протесту.
Плановое все.
А там запланированы были, да?
Да.
А что вы сегодня делаете здесь?
Лампы меняем, не хочу я ничего самое.
Але робітникам не вдається заглушити мітингувальників. Люди все одно розгортають плакати і виголошують протести.
Прокуратура області прозвітувала Генеральній прокуратурі, Генеральна прокуратура прозвітувала президенту, і вже на слідуючий день після затримання доповіли на всю країну, що затриманих четверо і вина всіх доведена. Тепер треба встати і сказати: "Вибачте, ми помилялися". А це, здається, щось таке, ну, небожителі, вони не можуть собі дозволити.
За версією рідних Дмитра Реви, помилку прокуратури усіляко намагалося приховати слідство. Алібі та докази непричетності Реви до терактів тепер ігнорує також і суд. А заяви самого підозрюваного про злочини проти нього жодного разу так і не було розглянуто.
Ця заява вже подана 2 січня, ще раз повторюсь, досі вона не внесена до реєстра.
На акції родичів активно починають реагувати і дніпропетровці. Вони переконують, на місці Дмитра Реви міг опинитися кожен.
Я вважаю, що це навіть не те, що там якась ну, необізнаність, да? Це принципова позиція прокуратури звинувачувати невинувату людину. Я вважаю, що такого не має відбуватися в нашій державі, тому що якщо сьогодні так вчинять з Дмитром Ревою, я не можу бути впевнена, що завтра я не опинюся на його місці.
Реакцію прокуратури вдалося дізнатися лише після того, як мітингувальники розійшлися. Там заявили, ця акція не що інше, як тиск на суд.
Прокуратура считает, что данное мероприятие – это не что иное, как давление на государственное обвинение и давление на судебное следствие.
Родичі Дмитра Реви запевняють, такі акції триватимуть до тих пір, поки слідство і прокуратура не визнають своїх помилок, а винних у фальсифікації справи не притягнуть до відповідальності.
Мы рассчитываем бороться до того момента, пока мой сын вернется домой.